Вінничани відбудовують людям житло в Калинівській громаді на Херсонщині. Приступили до роботи ще дві будівельні бригади, сформовані територіальними громадами Вінницької області. Як повідомив очільник Вінницької ОВА Сергій Борзов, до відновлення зруйнованого житла калинівчан долучилась бригада з Лука-Мелешківської громади на чолі з головою громади Богданом Августовичем. Пан Богдан у нас на прямому зв'язку із Калинівської громади. Вітаю вас.
Вітаємо вас з Херсонщини.
Розкажіть для початку, яка нині ситуація у громаді, де ви перебуваєте нині?
Ну, ситуація стабільна. Зранку пройшов дрібний дощ, але зараз погода налагодилася. Сонечко посміхається, робота кипить.
Скажіть, зокрема, про вашу роботу, про команду, скільки працівників працює і які роботи нині виконуєте?
Ну, наша команда складається з п'яти працівників, всі е, з сільської ради, фахівці, але, на жаль, не в будівельній сфері, але швидко вчаться. Робота наша полягає в тому, що дуже багато будинків в даній Калинівській громаді залишилися без покрівлі, багато зруйнованих. Тому першочергово будинки, які визначені військовою адміністрацією, підлягають відновленню. Наше завдання – відновити дах будинку. Ось цей будинок, що за нами, ось у нього повністю зруйнована покрівля. На сьогоднішній день ми вже третій день працюємо, і от вдалося вже натягнути мембрану, щоб той дощ, який був зранку, не зруйнував перекриття будинку.
Зокрема, який настрій у мешканців Херсонщини і чого потребують люди, про що говорять?
Люди, ті, що вже є, вони пристосовуються, немає питної води, воду підвозять регулярно. Люди хочуть повернутися до нормального життя, але навколо суцільна розруха, все заміновано, звісно, сапери пройшли, але люди не спішать повертатися до своїх городів, щоб можна було працювати.
Так, маємо пряме включення із Херсонщини. Розуміємо, що є проблеми трішки зі зв'язком. Богдан Августович, голова Лука-Мелешківської територіальної громади, нині знаходиться в Херсонщині. Разом зі своєю командою вони працюють на на відбудову, допомагають мешканцям Херсонщини лагодити їхні покрівлі будинків. Розуміємо, що є деякі нюанси з зв'язком, але були раді почути хоч на декілька хвилин і відчути атмосферу. Так, ви вже з нами на зв'язку? Продовжуйте, будь ласка.
Так, я, я вже є, вибачаю, поганий зв'язок, інколи взагалі немає ні зв'язку, ні інтернету, але мусимо пристосовуватись.
Розкажіть, скільки будинків плануєте відновити, адже маєте певний список.
Так, ну для нашої громади стоїть завдання відновити дахи як мінімум в двох будинках. Все залежить від складності, від того, як ми справимося. Але першочергово адміністрація визначила десять будинків, які потребують відновлення.
Дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо, аби вона була легкою та безпечною, і чекаємо вдома вже у нашій Вінницькій територіальній громаді. На все добре.
Дякую. Дякуємо. Гарного дня.
Богдан Августович, голова Лука-Мелешківської територіальної громади, був з нами на зв'язку із Херсонщини.